Експериментальне дослідження на одну дію. Виставу «Ефект Елджернона» за мотивами твору Деніела Кіза презентують вісімнадцятого січня на малій сцені обласного муздрамтеатру. Це уже третя прем'єра сімдесят дев'ятого театрального сезону, над постановкою якої працює запрошений режисер із Берегова Олег Мельничук, розповідає директор театру Рудольф Дзуринець.
«Квіти для Елджернона», режисер-постановник Олег Мельничук, наш друг, режисер професійний, всі його знають в Україні. Мені було дуже цікаво з ним попрацювати, тому що я пам'ятаю, колись раніше, років так вісім-дев'ять тому назад, Олег Мельничук мав ставити в нашому театрі, але там, певно, в силу тих чи інших обставин постановка відмінилася, тому я зобов'язаний був налагодити ці партнерські стосунки між двома театрами, Берегівським та нашим Ужгородським. І, власне, художниця-постановниця, дружина нашого режисера-постановника Іболя Орос. Вистава цікава, перша прем'єра у нас вже продана, вже є аншлаг.
Вистава перегукується із сьогоденням, каже режисер Олег Мельничук. На глядачів чекає сучасна інтелектуальна драма з глибокими філософськими підтекстами, події якої розгортаються в атмосфері наукових відкриттів, екзистенційних пошуків і несподіваних життєвих поворотів.
Вистава багатошарова, і я сподіваюся, кожен зі своїм рівнем ерудиції, обізнаності, <clears throat> знань там в літературі, в музиці і, і, і в, в науці буде сприймати на своєму рівні цю виставу. Дуже сподіваюся, що вона кожному буде відгукуватись в душі. Наприклад, молоді, <clears throat> підліткам, вони побачать там зовсім іншу тему, тему стосунків батьків і дітей. Ось, хтось з науковців, наприклад, там виникає тема, чи можливо взагалі штучно розвинути інтелект і до чого він призведе. Тобто тема штучного інтелекту теж присутня тут.
У виставі задіяні вісім акторів, переважно це молоді артисти, які нещодавно поповнили акторську трупу театру. Для Назарія Урденця, студента Академії культури і мистецтв, ця вистава є знаковою, адже він вперше зіграє головну роль.
Як головна роль перша в житті на професійній сцені, тому дуже хвилююсь. Цей етап постановки, він був ну, дуже неймовірним, відчувалась творчість, коли є взаємодія з партнерами, з режисером, неймовірний досвід, коли ти не просто водишся, де хтось вже був, а це перша можливість створити твою роль, твоє бачення, працювати.
Його персонаж Чарлі Гордон, з яким, виявляється, Назарій знайшов багато спільного.
Протягом довгого часу я багато речей не розумів, ставився, можливо, якось по-дитячому. А мого персонажа, він теж багато чого не розуміє, він думає, що світ простий, де всі люди добрі, і до всіх треба ставитись по-дружньому. Але тим він мені подобається, що з плином часу і деяких обставин він починає змінюватись і вибудовувати себе особистістю. Тому, мені здається, ця вистава є дуже актуальною, тому що кожен з нас проходив такі певні етапи, як зрада друзів або перше кохання. І всі ми колись це дивились на цю ситуацію З одного боку, але потім щось в нас змінювалось. І тут головне залишитись людиною, напевно, і не зрадити своїм принципам.
Загалом сімдесят дев'ятий театральний сезон обіцяє бути насиченим, підсумовує директор театру. Колектив готує ще одну прем'єру у січні, а вже в лютому на поціновувачів театрального мистецтва чекає фестиваль «Драма сьогодення» та відкриття театрального музею, анонсував Рудольф Дзуринець. А вже цієї суботи, вісімнадцятого січня, о дев'ятнадцятій нуль нуль на малій сцені театру покажуть прем'єру вистави «Ефект Елджернона». Другий прем'єрний показ відбудеться двадцять четвертого січня, тож слідкуйте за афішами театру.